Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо пиріжки з капустою. За цим рецептом моя бабуся їх пекла саме на провідну неділю. Для початку приготуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо молоко, нагріте до теплого стану. До нього додаємо дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, столову ложку цукру від загальної кількості та 4 столові ложки борошна теж від загальної кількості. Все разом перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце підходити на півгодини. Коли опара підійшла, до неї додаємо яйця. Всі складники повинні бути обов'язково кімнатної температури. Цукор, розтоплене вершкове масло. Все разом перемішуємо. Окремо просіємо борошно та разом з сіллю додаємо його до рідини. Борошно додаємо невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто повинно бути не забите борошном, м'яке та еластичне. Кладемо його у миску, змащену олією, вкриваємо миску плівкою, рушничком та ставимо в тепле місце підходити на 1 годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у 2 рази. Готуємо начинку для пиріжків. На сковорідку наливаємо олію. Гарно її нагріваємо. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Помішуючи, смажимо до м'якості моркви. Далі викладаємо нашинковану капусту. Помішуючи все разом, смажимо до готовності капусти. В кінці додаємо сіль до смаку. Помішуючи ще просмажуємо 1 хвилину, вимикаємо вогонь і даємо капусті повністю охолонути. Коли тісто підійшло, виймаємо його з миски.
Обминаємо. Далі тісто нам потрібно розділити на шматочки приблизно 50-60 грамів. Далі кожний шматочок тіста скочуємо коло. Коли у нас все готово, починаємо формувати пиріжки. Беремо шматочок тіста, трішки припиляємо поверхню борошном, розкочуємо тісто у коло. Але не дуже тонко. Викладаємо начинку посередині. Далі зщіпуємо краї доверху. Дуже гарно. Кладемо на деко, застелену пергаментним папером. Пиріжки викладаємо на відстані один від одного. І так формуємо всі пиріжки. Пиріжки сформовані, накриваємо їх рушничком та ставимо підходити в тепле місце на півгодини. Коли пиріжки підійшли, змащуємо їх зверху збитим яйцем. Розігріваємо духовку на 180 градусів та випікаємо пиріжки 25 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання пиріжки виймаємо з духовки, накриваємо рушничком і так залишаємо їх до повного охолодження, а далі подаємо до столу. Пиріжки охололи, їх можна куштувати. Обов'язково спробуйте спекти пиріжки за цим рецептом. Вони виходять дуже смачними. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого україномовного каналу, за лайки та підписку.